Ваш найкращий друг вже тут та готовий пограти.
Ні.
Його звуть Чарльз Лі Рей. Для друзів Чакі. І він завжди у пошуках відчайдушних вцілілих. Тримайтесь непомітно та змушуйте гадати, де ви. А потім атакуйте з неймовірною швидкістю. Ріж, рубай, аж до темної нічки. Куди це вона надумала так поспішати?
У мене немає часу на це лайно. Ану, йди сюди.
Той піддон її не врятує. Цей курдуплик може пролізти прямо під ним.
Ні.
Потрібне прискорення? То ремонтований генератор дасть вам потрібну швидкість для завершення справи. А як поживає оцей вцілілий?
Я лиш хочу зіграти.
Стоп, це що, кров?
Мені взагалі хтось збирається допомогти.
Оскільки вона не об'єкт одержимості, її повішення зробить одержимість беззахисною. Невже цей надокучливий виживший гадає, що може вас переграти? Переграйте ви його натомість з присмаком його же медикаментів.
Я тебе виб***ку прикінчу. Ахахаха. Зацівся.
Цей добрий парубок включає три відпадні навички. Так чого ви чекаєте? Приготуйтесь грати з вашим новим найкращим другом аж до смерті. Позиції продаються окремо, батареї в комплекті.